Якщо всі сім'я вся, то шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять мама, тато дев'ятнадцять, Надюха двадцять, Назар двадцять один.
Ну, треба ж якось.
Зараз двадцять один.
Матвій перераховує нам всю свою велику сім'ю. З мамою Надією і татом Олександром він живе з двох рочків. Подружжя забрало Матвія з Хмельницького дитбудинку. Із хлопчиком та іншими дітьми мешкають у селі Дігтів Володимирської громади.
Всиновлення – це е, ти віддаєш частину самого себе тій дитині. Тобто ти її приймаєш в свою сім'ю, ну, так само, як і біологічна твоя дитина. Тобто я виховав дитину з, там, з року і скажу, що ну, по вісімнадцять все, йди на свій хліб. Ну, я не розумію того.
Один з найстарших синів Степанюків зараз боронить Україну на фронті.
У нас Віталік зараз знаходиться на фронті, ну, і все одно йому двадцять чотири двадцять п'ять літ, і все одно ми переживаємо.
П'ять.
Він пішов від нас в воєнкомат, ну, і ми переживаємо за нього, де він, що він.
Хлопець став на захист ще на початку війни, але до війська його взяли не одразу.
Він сирота. Він прийшов раз, йому сказали, ну, хлопче, ти сирота, ну, що ти ще хочеш? Прийшов, йому сказали, хлопче, ти вже відслужив своє, що ти ще хочеш? Він, ні, я піду.
У Віталіка нещодавно народився син Тимурчик, тож Степанюки тепер і дідусь та бабуся. При цьому найменшому їхньому вихованцю Кемалю лише два з половиною роки. Своїх дітей, розповідає Надія, Бог не дав, тож свого часу з чоловіком вирішили, що візьмуть маля з дитбудинку. Невдовзі виховували уже десять чужих, але своїх дітей. Декілька років тому подружжя дізналося, що можуть створити патронатну сім'ю, тобто приймати у сім'ю дитину чи кількох на деякий час, поки її батьки не справляться зі своїми складними життєвими обставинами. Головне у цьому, що дитина живе не в інтернаті, дитбудинку, а у справжній та люблячій родині.
І ніби вже нас і багато було, да, і, і... але щось я загорілася, ну не знаю, загорілася ще усиновленням. Була в нас кімнати порожні. І коли ми прийшли в службу, нам розказали про патронат. Ми перший раз про нього почули. Я приїхала до чоловіка, розказала йому. Він каже, а ми так зможемо? Кажу, я не знаю.
У будинку зараз живе двадцять одна людина, окрім дорослих – сімнадцять дітей, вісім усиновлені, а дев'ять, як кажуть, патронатні. Надія до всіх ставиться з любов'ю. Головне, каже, аби всім було комфортно, тому вона навчилася правильно розподіляти обов'язки і хатні справи.
Є дітки, які там допомагають мити посуду, є такі, які там за стірку відповідають, є такі, що ігрушки складають, там їдальню прибирають, да, взуття от поскладати.
Банально просто, взуття поскладати.
День розпочинається у багатодітної мами о пів на сьому ранку.
А я встаю пів сьомого, ставлю там каструлю, да, на борщ десятилітрова в нас іде, кидаю там м'ясо, щоб воно варилося. Е, переділася, вмилася, пішла без п'ятнадцяти сім будити дітей до школи.
Щоранку у будні мають зібрати одинадцять школярів та п'ятеро дошкільнят. Мають навіть студента.
Але от саме важко – це ранок. То що ранок так, ідуть в туалет, у нас ніби зараз два туалета, все одно його не вистачає черга, там зуби чистити, хто черга, ну, от оцей хаос, поки те плаче, бо не хоче вставати, те вже хоче їсти, а ще те чаю хоче, ну, ранок мені найважче.
Аби було простіше, каже, з вечора готує меншим одяг, і вже зранку старші допомагають їм одягнутися. Прибирають в будинку, каже, два рази на день. Готують, звісно, величезні порції. Макаронів на вечерю йде кілограма зо три, а гречку чи рис варять з півтора кілограма крупи, а то й більше.
Ну, нам треба десь на таку гвардію, як нас зараз, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят пельменів. Ну, це три, дві з половиною-три годинки ми ліпимо з дочкою двох. От у нас недавно були деруни, ну, то нам прийшлося начистити два відра таких п'ятнадцятилітрових картошки на деруни. Ну, спасає те, що чоловік мені подарив вже, е, що вже м'ясорубка, да, м'ясорубка, а ця, що на, на деруни.
Обідають сьогодні Степанюки червоним борщем та салом.
Їсти. Це єдина дитина, яка їсть сало є, е, без хліба навіть. Їй треба сало. Кубасу вона не любить, а сало вона любить.
А з чим сало любиш їсти?
Е, з цибулею.
Цибуль.
Побут у них порівняно зі звичайною сім'єю складний і дорогий. Один похід в магазин по продукти, каже подружжя, вартує десять тисяч гривень. Взимку комунальні платежі – сімнадцять тисяч гривень. Гроші оцінюють, мусять рахувати.
Ну, в середньому ми рахували, що в тисячу доларів ми на продукти не вложимося, при тому, що в нас є кури, і що там свиню, ми не рахуємо, що ми там купляємо раз в півроку велику свиню, там, що ми купляємо, ну, от таке. Якби вистачало, то б Саша допомагав мені вдома, б сидів на роботу, не ходив, це факт. Звичайно, не вистачає. Не вистачає, особливо, коли діти хворіють.
Ні, не вистачає.
Ліки дорогі, в нас була ця зима така, що просто діти по два рази боліли з високою температурою. Це пішов, купив нурофен, баночку, яка стоїть там двісті двадцять гривень, а його двісті двадцять була, але його буквально на два, на два дня там, на, ну, на таку, ну, то есть ліки,
Скільки? Ти що, триста з лишнім не хочеш? На таку джаз-банду це на один раз банку розлив.
да.
Як патронатна сім'я, ця отримує допомогу від держави. На дев'ятьох дітей, поки вони живуть у Надії і Олександра, в місяць виплачують близько шістдесяти п'яти тисяч гривень. Мама, як вихователь, отримує за це зарплатню – близько чотирнадцяти тисяч. Державна політика така, щоб таких сімей, як Надіїна, було більше. Тому батьків, готових підтримати недолюблених дітей, усіляко підтримують.
Ніякі інституції сьогодні не замінять сімейне виховання, не замінять сім'ю, батьків.
Дітей, які потребують зараз тимчасового виховання в Україні, в рази більше, ніж можуть охопити нинішні патронатні сім'ї – більше восьми тисяч. Надія Скубій каже, щоб заохотити мам і тат створювати патронат, втілюють проєкт, за яким людям надають безплатно побутову техніку й іншу підтримку.
Проект реалізується за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні, за, за підтримки партнерства кожній дитині, Міністерства соціальної політики і фінансується з Європейського Союзу. Тому ця підтримка буде надзвичайно велика для, саме для, для патронатних родин.
Поки на Волині патронатна сім'я лише у Степанюків з Володимирщини. В Україні таких майже триста.
Коли люди захотіли створити патронатну сім'ю, вони мають пройти обов'язкове навчання в обласному центрі соціальних служб, отримати відповідний висновок про можливість бути патронатними вихователями. І від, після того уже влаштуванням самих дітей займається служба у справах дітей.
Надія Степанюк з власного досвіду каже, дітей не можна виховувати в інтернатах. Важливо, щоб вони жили в любові, яку може дати тільки сім'я.
Як на мене, це інтернат це взагалі для котиків, собачок, ну не для дітей, це є однозначно. Хоча, знаєте, воно неправильно, навірно, але от нас в патронаті всі дітки називають нас мамою і тато. Ну, воно по протоколу, як сказати, воно так не повинно бути. Але діти живуть в сім'ї, кожна дитина хоче маму і тата.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.